Заїзд до 402,5. Щось той Жигуль краще їде. Hummer h3. H3 їхали, знаєте. Може бути H2, а тут тільки h3. Селіка додому. Тібурон, додому. Хто загубив ключик?
Що? Він, напевно, на таможні робить.
У мене такі соображення від чого то ключик, зараз знайдеться багато бажаючих власників. Ключ від пояса девственності, а?
Чотири вже їхало, два рази, ні?
Та вони по приколу їхали, він на кваліфікацію не їхав. Він їхав просто з Бентлі. Він зараз час мусить показати.
Ну все ж таки цікаво. А, хто любить Хаммер?
Та то джип, пацани, але.
Що?
Як то кажуть, не формат. Не формат.
Йой, та й що той джип може їхати?
Це півтраси.